Доброго дня, ви дивитеся програму «Про важливе». Сьогодні у нас в гостях Сергій Антропов, виконавчий директор Всеукраїнської федерації фріфайту. Вітаю, пане Сергій.
Здравствуйте.
Отож, для, для початку давайте визначимося, які особливості фріфайту як виду спорту, чим він відрізняється від інших бойових мистецтв?
Знаєте, так, і чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся. Так от, ми відрізняємося від всіх інших, всіх інших бойових мистецтв, тому що ми пішли від свого не цурайтеся. Від вісімдесят дев'ятого року, коли це все стало дозволено, бойові мистецтва, ну, ви знаєте, що в Радянському Союзі навіть була стаття Кримінального кодексу там щодо розвитку карате. От, вісімдесят дев'ятого року його відмінили, всі кинулися займатися там стилями, вчили в'єтнамці нас, китайці, японці, нанайці, всі, хто хоче, вчили. От. Але настав такий час, коли вже е, наситилися ми е, цими бойовими мистецтвами і вже почали шукати шляхи е, розвитку сучасних бойових мистецтв. Ну, не ми єдині були. В світі е, теж було багато організацій, які наситилися безконтактним карате, які наситилися безконтактними бойовими мистецтвами. Всім хотілося контакту, всім хотілося зрозуміти, чим же ж ми займаємося. І настільки вже цих от, е, переходу від безконтактних поєдинків до контактних поєдинків з'явилися, колись їх називали змішані бойові мистецтва, там колись бої без правил, а ми в Україні придумали правила і назвали це фріфайт. От. І, ну, можливо, ми трошки психанули і не стали там рівнятися на, е, як плебеї, там не їздили. Тобто зараз простіше, наприклад, взяти ліцензію на представництво від Міжнародної федерації, яка розвивається де-небудь там в світі, будь-який вид спорту, приїхати сюди в Україну, і ти будеш королем. От. Ми вибрали інакший шлях, ми створили свою міжнародну федерацію, ми запрошували е, інші країни і докладали всі, і докладаємо всіх зусиль для того, щоб український вид спорту розвивався в світі і щоб керівництво його розташовувалося, ну, принаймні в Києві. От, оцим відрізняється від е, всіх інших єдиноборств. А е, з технічної точки зору, в мене вчитель колись сказав, у людини є одна голова, дві руки, дві ноги. І придумати щось нове ну, майже неможливо. Майже неможливо.
Тобто фріфайт можна вважати беззаперечно українським видом спорту.
Так, так. Техніка, принципи, на яких побудована техніка, це автентичний матеріал Андрія Петровича Старовойта, засновника фріфайту. Самі принципи побудування технічних дій, правила, він це створював і він це розвиває.
А наскільки фріфайт сьогодні популярний в Україні серед молоді, можливо, чи навіть старшого покоління?
Ну, тут, розумієте, воно дуже важко. Що таке популярність з вашої точки зору?
Я маю на увазі, наскільки цікавляться фріфайтом, займаються фріфайтом, активно, неактивно, багато зголошується.
Як то сказано, що багато званих та мало обраних. Фріфайт, він не є просто видом спорту, він не є просто видом рухової активності. Тому що крім фріфайта, крім технічних дій, у нас є три цінності, три е, основних морально-етичних якихось е, речі, наріжних каменя, от, які ми прививаємо і заради яких ми вважаємо, справжній чоловік мусить жити. Це батьки, Україна і вчитель. Батьки – це люди, які дали нам фізичне життя. Україна – це та держава, яка нам дає можливість побудувати собі мрію, не мити посуд чи там не фекалії виносити за дідусем все життя, а сказати собі, я хочу летіти в космос і полетіти. Я хочу побудувати фабрику і побудувати її, тому що це єдина країна, в якій ми можемо поставити перед собою мрію і її досягнути. І вчитель, як то кажуть, що немає іншого вчителя, як на небі. От, ну тут уже кожен сам вибирає. На жаль, немає у нас єдиної віри, яка би поєднувала всіх нас. От, і тому кожен сам собі вибирає Бога. Але оце три людинотворчі цінності, заради яких ми вважаємо, варто жити, і заради яких, як не дай Бог, але життя заставить, то треба віддати своє життя. І е, так ми підходимо. І е, як і завжди, коли йдеться мова там десь сливу залити чи е, просто витратити намарно своє життя, то там популярність зашкалює там, двадцять тисяч лайків і, і, ну, і такі інше. От. Тому, якщо нас порівнювати, наприклад, там, з дівчатами-тисячницями в Інстаграмі, то наша популярність, вона нульова, тому що ми заставляємо думати. Ми кажемо, що Інстаграм – це погано, що Фейсбук – це погано, що інтернет взагалі це погано. Йди в життя, ти потім ще насидишся в інтернеті. Зараз треба будувати, поки ти тут сидиш, там дороги руйнуються, там дерева падають. Ніхто ж крім тебе нічого цього не зробить. Ти, ти не гість на цій землі, ти тут господар. А щоб бути господарем, треба мати розум, волю і силу. І треба це все діло впроваджувати, впроваджувати, впроваджувати. І ці речі, оці речі, вони абсолютно не популярні. Абсолютно. Тому що, ну, людям подобається бути рибками. От вони плавають в акваріумі, їм там їжу кинули, вони поїли, тепленько, затишно, світло включили, виключили, ще там рибку протилежної статі запустили, все класно, все здорово. Все, вони нічого не хочуть, вони бажають бути людьми. А ми приходимо і кажемо, потрібно бути людьми. Це не популярно. Тому Ми не можемо похизуватися тим, що фріфайт розвивається там в кожному куту. Ми не можемо похизуватися тим, що, як ми планували у дві тисячі першому році, що фріфайт стане е, тим видом спорту, який зайде в дитячі садочки, який зайде в школи, який стане модулятором нації, тому що нам потрібно створювати націю з нуля, її треба будувати. От. Ми не можемо. Але, е, щоб багато не балакати, два тижні назад е, в Сумах проходив турнір невеличкий, е, у нас було тисяча двісті п'ятдесят глядачів. Хто просто, ну, якби в курсі, то знає, що це мега-супер-пупер показник. Дуже, дуже хороший показник. Ми показували в прямому ефірі чемпіонат України. Минулі вихідні було, у нас було тисяча триста підключень і всього подивилося більше трьохсот годин перегляду прямого ефіру інтернетівського. Тобто у нас є певні успіхи, але для нас ці успіхи вони мізерні. Це сльози. Тому що ми хочемо більшого. Ми хочемо, щоб, знаєте, от як в Кореї теквондо. В Кореї здають екзамен по теквондо. Не фізичний, теоретичний екзамен по теквондо. Тому що це вид бойових мистецтв, який несе заряд, який несе культуру, який несе заряд нації, модулює націю. От. І ми мріємо, що колись фріфайт, дасть Бог, стане таким модулюючим, тому що, ну, на жаль, наразі немає ідеї, яка би об'єднала нас всіх. І на цьому кожен приходить, хватає якусь там ідею, починає нею трусити, то червоними прапорами, то ще якимось. В результаті ми чубимося між собою. А що нам ділить? У нас чудова країна, нам треба її просто будувати.
Про турніри ви вже згадали, багато їх відбувається і в Україні, і за кордоном. А як взагалі виникла ідея організувати битву за честь?
Ну, е, я не знаю, яким чином з'явилася ідея організувати битву за честь у дві тисячі дванадцятому році. От, але цього року е, ну, основних організаторів, там, Романа Йосиповича, Юрія Зиновича і Степана Барну, спонукали е, ну, надзвичайно печальні події. На жаль, е, я не можу про це спокійно балакати, вибачте.
Ми зрозуміли, турнір присвячений пам'яті хлопців, фріфайтерів, які загинули в...
Так, так, так. На жаль, дуже багато смертей. Ну, не тільки фріфайтівці. Ми не розділяємо фріфайтівці. Це взагалі для нас, знаєте, як такий канібалізм, коли є види спорту, які проводять змагання, там пам'ять якогось хлопця, отакий банер огромний розвішений, на одному стороні фотографія його, на другому назва цього виду спорту, федерація, ну це як на могилі робити рекламу. Тому ми не розділяємо там фріфайт, ще щось. Це наша біль. Всі хлопці загинули. На Майдані багато загинуло. І просто ми вважаємо, що Е- якщо їх не пам'ятати, якщо не закликати до того, що треба жити, що треба бути сильними, що треба далі рухатись, треба не емігрувати, треба залишатися в цій країні, треба її будувати. Якщо це не закликати, то ця пам'ять, вона піде на ніщо, і тоді ці всі смерті, вони стануть, ну, просто галочки, там меморіальна табличка висить на стіні, всі проходять повз неї. Ну, що воно таке? То Бог його знає, може птічка там на це ляпнула щось. От, ми не маємо на це права.
У другій битві за честь скільки хлопців візьме участь, скільки учасників буде і взагалі звідки вони? З різних регіонів України.
вісімнадцять учасників, вісімнадцять учасників, три четвірки гран-прі і три суперпоєдинка. Взагалі вся, ну, цього року, якби ми спілкувалися із, ну, основними організаторами, обговорювали багато, як, тому що дві тисячі дванадцятого року, ну, він був в міжнародному форматі, були поляки, були молдави, румуни, і, ну, всім дуже сподобалося, тому що е- за кордоном приїжджали спортсмени. Тут ми сиділи, думали, думали і, ну, вирішили, що по великому рахунку зараз трошки не наразі. Якщо запропонувати людям з-за кордону гроші, вони в будь-якому випадку приїдуть, виступлять, отримають гроші, уїдуть. І зараз гнатися саме за там видовищністю з тої точки зору, що це буде міжнародний формат, то воно трошки нелогічно, тому що наразі нам необхідно дві речі. Перше – це об'єднати країну і максимально показувати, що немає тут ні бандерівців, нічого, притаскувати сюди хлопців з Сходу, хай їдять, і хай їдуть, дивляться, ходять і спілкуються з людьми, тому що, ну, як не крутіть, фріфайт – це е, той вид спорту, той напрямок діяльності, який поєднує в собі сильних духом людей, лідерів, навколо яких певних лідерів думок. Якщо цих лідерів думок витаскати сюди, звідти сюди, тут поспілкуватися, вони приїжджають туди і е, до них вже дослухаються, тому що вони тренера, за ними йдуть спортсмени. Це перша думка. А друга, другий момент, е, ну, він надзвичайно важливий, ну, якби надзвичайно для нас важкий, тому що наші спортсмени, вони не поміщаються зараз в Україну. Вони, да, вони сильні, да, вони там е, працьовиті, вони тренуються, все, але немає індустрії цього виду спорту, який би їм забезпечив нормальні кошти для існування. І запустити цю індустрію, зробити так, щоб вони тут же жили і на цьому ж вони заробляли, о, то це надзвичайно важкий, копіткий процес, і дай Бог, що оця от битва за честь, він стане одним з тих поштовхів, який запустить цей маховик, який переконає глядачів, що це цікаво, який переконає, що якщо вони йдуть і купляють квиток на турнір, ну тут вхід безкоштовний, але в принципі в майбутньому, дай Бог, то, що вони будуть вже приходити, купляти квитки, і вони будуть розуміти, що ті спортсмени, які там виступають зараз перед ними, в їх призових є той квиточок, який він зараз купив. І ну, що вони не вкрали, відчувати від цього радість, тому що він зробив хай невеличкий, але благодійний внесок.
Як оцінюватиметься турнір і переможців в яких категоріях будуть визначати?
шістдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят чотири кілограми, це були четвірки, і вісімдесят чотири кілограми супербій, і плюс надважка вагова категорія ще два суперпоєдинки. В четвірках формувалося, в кожній четвірці один спортсмен – це представник Тернополя, другий спортсмен – це лідер відбору по Західній Україні, третій спортсмен – це лідер відбору по Східній Україні, і четвертий спортсмен – це лідер відбору по центральній країні, Україні. Відповідні відбори відбулися в Дніпродзержинську, в Житомирі і в Тернополі. От. А як будуть оцінюватися? Три бокових судді, читайте правила фріфайт. <laughs>
Залишається всього-навсього прийти і подивитися.
Так.
Я думаю, має бути цікаво, видовищно.
Ми дуже на це сподіваємося. Просто ну, ви повинні розуміти, що поєдинок – це не є спектакль. Навіть спектаклі, якщо в театрі показують, вони відрепетовані і вже там ой, відрепетировані. І все зроблено для того, щоб він пройшов без сучка, без задорінки, щоб воно було красиво, і, і, і все одно, ну не пішло, мастер не пішло. А поєдинки, вони ж вони не режисуються. Це як, як карта ляже, називається.
Тому чекаємо вас, дорогі глядачі, двадцять дев'ятого травня в Палаці культури «Березіль» о дев'ятнадцятій годині. А у нас в студії був Сергій Антропов, виконавчий директор Всеукраїнської федерації фріфайту. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую величезне. Приходьте, точно не пошкодуєте, це точно.
Ми зустрінемося з вами завтра о цій же порі у програмі «Про важливе».